Привіт, допитливі дослідники!
Разом ми зануримось у світ наукових відкриттів.
Ви готові?
Починаємо!
Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо пізнавати світ. Послухайте, будь ласка, загадку. Буває важким, буває твердим, буває великим і навіть малим. Дружить з залізом він неодмінно. Навіть сліпий з ним може голку у сіні знайти. Звичайно, це магніт. В ньому зберігається багато секретів. Чи знаєте ви, в яких предметах людина використовує магніт? Чи є у вас вдома магніт? Давайте з'ясуємо, а чи правда, що магніт притягує метали? Проведемо експеримент, розкажемо і покажемо. Це магніти. Магніти бувають різними за розмірами та формою. А що ж таке магніт? Це предмет, який притягує металеві предмети. Як називаються предмети, які притягує магніт? Звісно, такі предмети називаються магнетичними. Давайте поглянемо на магніт, який менший за розміром. Подивіться, навіть маленький магніт має велику магнетичну силу. Погляньте, у нас на столах знаходяться предмети з різних матеріалів – заліза, дерева, пластмаси, паперу та тканини. Давайте розділимо ці предмети на дві групи. В першій групі предмети, які не притягуються магнітом, а в другій, які притягуються. Погляньте, як швидко примагнітився шуруп. Проводимо експеримент далі. До тканини він не магнититься. Гвоздик примагнитився, тому що він складається з заліза. п'ятдесят копійок теж не примагнитилися, тому що вони складаються з міді. Папір не примагнічується. Одна гривня залізна примагнітилася.
Пластмасовий ковпачок не примагнітився. Погляньте, гайка примагнитилася, тому що вона складається із заліза. Також примагнитилися скрипка та шуруп. З чого зроблені предмети, які притягуються магнітом? Так, із заліза. А з чого зроблені предмети, які не притягуються магнітом? Звісно, з дерева, пластмаси, папіру і так далі. З цього ми можемо зробити висновок. Магніт притягує до себе залізні предмети через повітря. Ця властивість називається магнітною силою. У мене лежить два магніти. Як ви гадаєте, який з них володіє більшою силою? Великий чи маленький? Давайте спробуємо перевірити. Погляньте, великий магніт володіє більшою силою, так як притягнув більше скріпок. Великий магніт притягує скріпки з довшої відстані. Зараз ми перевіримо, чи діє магніт через скло. Покладемо гайку на тарілку і спробуємо його пересунути до краю тарілочки. Тепер спробуємо з іншими залізними предметами. У нас вийшло, тому можемо зробити висновок, що магніт впливає через скло. Для нашого наступного досліду нам знадобиться склянка з водою та гвинтик, який покладемо в стакан. Виникає питання, як дістати гвинтик з води, не змочивши рук? Все дуже просто. Прикладаємо магніт до склянки і витягуємо. Магніт діє на залізні предмети і у воді теж.
Наступного досліду одягнемо на руку рукавичку і сховаємо в неї магніт. Уявимо себе людиною, яка притягує предмети. Над металевими предметами проводимо руками, і вони притягують залізні предмети. Висновок. Магніт впливає через тканину. А тепер проведемо дослід з гумовою рукавичкою. Одягаємо її і заховуємо в неї магніт. Проводимо рукою над металевими предметами і зробимо висновок, що магніт теж може впливати через гуму. Для нашого останнього досліду нам знадобиться пляшка з пластику. Кладемо туди гвинтик і насипаємо в пляшку рис. Пробуємо за допомогою магніту знайти гвинтик в рисі і витягнути його з пляшки. Погляньте, що відбувається. Магніт впливає через пластик теж. Ось, за допомогою магніту ми достали наш гвинтик. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися про магніт та його магічні властивості. Такі досліди можете провести вдома з батьками. До побачення! До нових зустрічей!